Марічка каже Петрику: любий, кохатися будемо тільки після весілля. Та не питання, Марічко, вийдеш заміж – дзвони. Цікаво, яким чином із офісного планктону виростають акули бізнесу? Ну, спершу дрібні рачки, а потім рибки, вони ростуть і перетворюються на акул бізнесу. З рибок? Не зовсім. Стати рачком – дуже важлива стадія еволюції. Петро, а правда, що Америка – країна великих можливостей? Звичайно, правда. Тільки у цій країні бідний чорношкірий хлопчик може перетворитися на багату білу жінку. Вчителька прийшла в клас, одягнувши золотий кулон, що зображує літак. Під час уроку Петрик, не відриваючись, дивиться на цей кулон. Зрештою, вчителька не витримує і питає: Петрику, тобі що, літачок подобається? Ні, Валентино Іванівно, аеродромчик. Дуже повна жінка і дуже худий чоловік заходять у секс-шоп. Продавчиня й каже: що вас цікавить? Чоловік відповідає: нам би щось для дружини до восьмого березня. Візьміть еротичну білизну. Це дуже сексуально та модно. Вибирають дружині еротичну білизну самого великого розміру. Продавчиня запитує: пане, а ви не хочете для гостроти відчуттів взяти трішки віагри? Ні, для того, щоб дивитися на це видовище, я краще куплю корвалол.